Всім добрий вечір, ви на каналі Sokil Trading. Зараз покажу вам, як коротенько як проходить сесія. Вибачте за поганий звук в каналі Sokil Trading. Тож переходьте в Telegram, там все буде інформація. Будемо торгувати разом, як назбирається трішки людей. Бачите, який баланс, чому така сума? Тому що, щоб не злити депозит. Не потрібно ставити велику суму, один цілих п'ять десятих відсотка від балансу, як я розказував у відео. Відкрили угоду. До завершення угоди три з половиною хвилини, чекаємо закриття угоди. Якщо ця угода зайде в мінус, будемо робити перекриття. Якщо плюс, далі такою самою сумою фіксованою торгувати. І коли така маленька, ну, такий відсоток від балансу, то тоді не нервуєшся, як вона закриється, тому що ти знаєш, що в тебе буде шанс перекрити угоду, не йти у великий мінус. І тоді воно торгується все краще, потім я вам покажу свою історію угод за сьогодні. Раніше воно все було так не часто то торгував, то ні, тому що не був вдома, не мав завжди змогу, був на війні. Зараз буду старатися кожного дня, кожного дня, щоб були торгові сесії, ділитися з вами. Хто бажає, заходьте в телеграм-канал, підписуйтеся, будемо торгувати разом. Абсолютно безкоштовно все. До закриття угоди ще хвилина п'ятдесят п'ять. В майбутньому зроблю, щоб звук був кращий, бо мене, напевно, погано чути. І за все, що ця угода закриється в мінус, але ще у нас є майже хвилина і ще все. Так, бачимо мінус. Зараз будемо шукати з вами, де можна зробити перекриття. Ось тут зайдемо на дві хвилинки вгору на триста п'ятдесят гривень.
Все, чекаємо закриття угоди. Якщо буде мінус ще один, то робимо ще одне перекриття і на сьогодні, якщо буде, якщо три мінуси, то торгувати далі не будемо. Якщо відпрацює перекриття, то будемо торгувати далі. Зараз начало десятої вечора, я ввечері щось не дуже люблю торгувати, але вдень особо часу не знайдеш, але буду старатися шукати. Вдень чомусь мені краще. Пишіть в коментарях, як кому коли краще, чи ввечері, чи вдень. <clears throat> Залишається менше хвилини до закриття угоди, поки що бачимо, що вона відпрацьовує мінус. Залишається десять секунд, але буде тут мінус. Треба було брати на хвилинку більше, так як я думав, але чомусь не зробив. Але нічого страшного, ще робимо одне перекриття. Зайдемо. І да, дивіться добре на суму, колись тут не було, зараз на кожну пару переходиш і потрібно змінювати суму кожного разу. От та, яку ти ставиш, залишається. Що зараз закривається мінус, торгувати ми зараз більше не будемо. Почекаємо до завтра. Завтра теж буде день. Підписуйтеся на канал, заходьте в телеграм, підписуйтесь на телеграм, в телеграмі будуть сесії. Є вже телеграм, є віп канал. Торгові сигнали буду подавати голосом, щоб без цього, без, без затримки, все буде онлайн. Залишається хвилина до закриття. Бачимо, ціна на точці входу то вверх, то вниз. Нам потрібно, щоб вгору.
Хто взагалі не знає і не розуміє, що це таке, можна індивідуально порозмовляти, я об'ясню на демо-рахунку. Далі бачимо останні секунди в мінус. Таке буває. Ну, покажу вам сьогоднішні угоди. Вони були не такі, як ці на відео. Ну, тут в кінці три мінуси було. Я мав це перекриття робити одною, але перед цим у нас були досить непогані плюси. Ну і за день я в хорошому плюсі. Ну, сьогоднішня статистика за десяте число. Можете подивитись, не всі вам її покажуть. Зайду у топ-трейдери. На, ну, звичайне місце якесь там. Але в день загально двісті сорок два долари. Таким балансом непогана сума. Інколи дозволяю собі зробити ще четверте перекриття, це вже крайнє, якщо дозволяє баланс. Поки що він дозволяє. Будемо бачити. Залишається хвилина до закриття третього перекриття. Але ще все може бути. І ціна починає рухатись не в нашу сторону, не в ту, яку нам потрібно. Але будемо надіятися, що все буде добре. Буде добре все в будь-якому випадку, якщо не сьогодні, то завтра. Головне, щоб було довго все добре. Головне контролювати свої емоції. Так, бачимо, перекривається в плюс.
Тут я тільки підпортив статистику на відео, без відео як торгував, то бачите, була статистика зовсім інша. Але нічого. Ну і тут це мало бути ось це перше перекриття, це друге, а це вже третє. Бо це одна сума мала бути сімсот сімдесят п'ять. Підписуйтесь на YouTube, на Тік Ток, обов'язково на Telegram. Будемо торгувати разом. До зустрічі.